З вами Аліна, і я знімаю таке відео про мої лаки. Мене попросила одна дівчина в контактах зняти це відео про мої лаки. А на цьому фоні зараз мої лаки не всі, а так то у мене ще по бокам є. Я зробила деякі узори на папірчику, щоб ви бачили, ну, як малюється цей лак. Деякі. Е, приступимо перше від фірми, ну, на фірму Мак. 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 Ну, коротше, перший лак ось такий. Дуже класно малюється. Вибачте, бо в мене ремонти йдуть наверху в сусідів. От. Я сьогодні знімаю вже на іншому фоні і на іншому місці. Такий. І він малюється ось так. Е, ось так, там не зелений, тому що я тут ще робила. Ось так. Далі ось такий від фірми MAC, жовтенький такий. Він від фірми MAC і малюється ось так. Ну, бачите, жовте там. Далі білий лак від фірми MAC. Я не буду показувати, я думаю, що всі знають, як малюється білий лак. Розовий ось такий лак MAC. І така пі, і так він малюється розово, так, отак розово. Далі біля нього йде ось такий лак MAC. Він малюється теж дуже гарно. Ось так. От. І далі від фірми MAC ось такий лак. Я не буду показувати, як малюється. От. Далі від фірми е, Джерден, чи як там, коротше, таке. І отакий лак від цієї фірми. Такий. І він малюється ось так. А далі ось такий лак, прозорий з бльосками, як сказати. Він світиться на ногтях. І ось такий він. Тут не видно. Тут трошки видно. Дальше е, Ну, такий розовий лак, теж від цієї фірми. І можу показати, як він малюється. Він малюється не так, як ось цей. Зараз я намалюю на листочку і покажу. Такий цей лак. І бачите, він малюється ось так. Такий темніший, а ось цей, бачите, світліший. Цей темніший. От. Далі голубий від фірми цієї. І зараз покажу, як він малюється. Він малюється не так, як всі голубі. Ну, коротше, зараз побачите. Він малюється ось так, бачите. От. І далі лак прозорий. У мене два таких прозорих. Я думаю, що всі знають, як малюються прозорі лаки, тому не буду показувати. Далі чорний лак. Тут не пише, від якої фірми. От. Такий. Далі оцей, він найулюбленіший мій лак. Він дуже кльово малюється, дуже зараз малюється. Ось так. Він так блистить, але він дуже... І ось такий блискучий лак. Він дуже дорогий. Він дуже довго тримається. І зараз покажу, як він малюється. Дуже гарно. Да. Такий він. Теж дуже гарно малюється. Ну, тут не видно так, як блистить вона оцей. Ще один чорний лак. Ну, коротше, я вже показувала оцей. Ну, ще один такий чорний лак. Він від фірми О, Orange. Чи як там, коротше. Е, далі оранжевий лак. Думаю, що всі знають, як малюється оранжевий, не буду показувати. Теж від Orange. Червоний лак. Він теж від Orange. І цей лак від ще від Джен, чи як там він, від цієї фірми. Тут пише, але не дуже видно, бо тут розлявся лак. І останніх три лаки. Ось такий. Він від Avon. Я вже його трошки використала. Голубий, але він не так малюється, як той. Зараз покажу як.
Він дуже довго тримається. Так. І малює, і трим... він ось так. Бачите, ось так. От там той голубий так малювався, так. І останній блиску... <clears throat> блискучий лак, він з Вінкс. Такий. І він малюється як оцей. Такий. От цей листочок, як я помалювала цих. Да. І так, з вами була Аліна, я показала всі лаки. І зараз я вам скажу, що я зняла на інакшому фоні, тому що я вважаю, що, не знаю, щоб було гарніше якось, чи не знаю, як сказати. Я знімаю на одному і тому самому фоні, коротше, біля вікна там сиджу в моїй кімнаті. А так я зняла в маминій і татовій кімнаті це відео. Вот, тому що я сама вдома і можу знімати де хочу. Я знімаю на тому місці, просто я не люблю. У мене мама і тато з часом на кухні, і не хочу знімати е, десь інакше. В своїй кімнаті на інакшому місці я можу зняти. Вот. Да. Ну і так, з вами була Аліна. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, який вам саме більше лак сподобався. Па-па!